У Хмельницькому презентували укриття у дошкільному навчальному закладі №18 «Зірочка». Сховище облаштували так, аби діти могли почуватися у ньому максимально комфортно. Окрім меблів і санвузлів, тут є питна вода, а також простір для занять і відпочинку.
Також забезпечили питною водичкою і, звичайно, є посуд. Якщо тривога буде довго тривала, ми зможемо діток харчувати в укритті.
Укриття розраховане майже на 200 осіб. У майбутньому розглядають можливість, щоб позаурочний час його могли використовувати і мешканці мікрорайону.
Це одне з скажімо так, з найдешевших укриттів. Його вартість майже 20 мільйонів гривень. Ну і в нас з тих, які ми запланували, залишилося ще одне 13-те, це навчальний заклад в селі Шаровечка. Там залишилося 10-15 днів, плюс-мінус, і теж укриття, власне, буде завершено. Маємо ще проєктно-кошторисну документацію на два укриття, це школа номер 7, тепер гімназія, і дитячий садочок номер 15. Ці навчальні заклади працюють, вони використовують укриття в навколишніх будинках, в навколишніх інституціях, ну але своїх вони не мають. Точніше, дитячий садочок має, але маленьке. Треба теж будувати ще два нових укриття.
Автори проєкту зазначають, сховище відповідає сучасним стандартам безпеки. Особливу увагу приділили вентиляції та системам життєзабезпечення.
Потужна вентиляційна система, вентиляційна система з підігрівом, стоїть генератор потужний. Іншими словами, воно повністю автономне. Якщо люди сюди заходять, вони можуть тут знаходитись банально стільки, скільки треба.
У міській раді наголошують, такі об'єкти сьогодні вкрай необхідні, адже дозволяють гарантувати безпеку дітей і працівників під час загрози. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».